Ніч сьогодні особлива, хай для всіх буде щаслива. Миколай святий у кожен дім, хай подарунки принесе усім. Все навколо нині світиться довкола, щоб ми не забули привітати всіх, чиє ім'я Микола. Грудневий день приніс нам свято, День Святого Миколая. Він подарунків принесе багато всім, хто щиро їх чекає. Миколо, ми в цей день тебе всі вітаємо, миру в Україні перш за все бажаємо. Нехай твоя доля буде лиш щасливою, а життя дорога прямою і красивою. Нехай тобі, Миколо, всміхається доля, нехай збуваються всі задуми твої, нехай свята Отця, що в небі, воля, зішле на тебе ласки всі свої. Нехай тобі усе вдається, а вдома лиш добро ведеться, хай будуть щирими до тебе люди, хай Матір Божа тебе не забуде. Миколо, сьогодні і справді твій день, тож лови щасливу мить, хай ангел почує прохання твої й найближчим часом їх здійснить. Доброї долі, мужності в рішеннях щиро бажаєм, Миколо, тобі, сили, наснаги, надійності й вірності зичим, Миколо, тобі на всі дні.